Всім привіт! Ми сьогодні починаємо новий проект на факультеті фізики, математики, економіки та інноваційних технологій Дрогобицького державного педагогічного університету. І в нас сьогодні перша гостя – це студентський декан факультету Марічка Гарда. Привіт!
Привіт.
Як ти вважаєш, чому саме тебе ми запросили на перше інтерв'ю?
Бо я є представником студентів, я передаю інформацію від студентів до адміністрації, більше спілкуюся з адміністрацією.
Що входить в обов'язки, в твої обов'язки як студентського декана?
В мої обов'язки входить спілкування з адміністрацією факультету, щоб відстоювати інтереси студентів та покращувати життя факультету, вносити якісь нові зміни, щоб навчання ставало кращим. Також координую роботу студентського самоврядування, допомагаю організовувати різні заходи, які у нас відбуваються у факультеті та в університеті також.
Скажи мені, будь ласка, як стати студентським деканом? І якими якостями повинна володіти людина, яка претендує на цю посаду?
Щоб претендувати на цю посаду, потрібно бути відповідальною людиною, чесність, тут багато роботи, багато відповідальності, треба любити працювати. Як, як стати студентським деканом? Спочатку треба подати в профком студентів свою анкету, там її заповнити. Голова профкому її у вас приймає, і тоді вже вас оголошують на університет, хто подається на цю кандидатуру свою.
Угу.
І тоді відбуваються, якщо там, наприклад, двоє або більше учасників, то відбуваються дебати, як було у мене.
Угу.
І вже пізніше йде голосування, голосують студенти.
Окей, а які меседжі ти транслювала, коли подавала свою кандидатуру? Можливо, саме вони сподобались студентам?
Можливо, і це я казала, що буду допомагати організовувати цю роботу, щоб ставало навчання на факультеті кращим, ефективнішим, щоб студентське життя було не тільки суто як навчання, але й були якісь різноманітні заходи, щоб поза парами студенти мали чим зайнятися, щоб не було скучним студентське життя.
Угу. А з якими планами ти прийшла на посаду студентського декана?
Хотілося, щоб тут життя було кращим, щоб студенти вчилися, хотіли тут вчитися, якось просувати університет, щоб тут більше студентів приходило навчатися.
Угу.
Щоб тут було цікаво, щоб це не було тільки суто пари нудні, а щоб це якось було цікавіше.
Які проекти ти реалізуєш зараз, або над якими проектами ти працюєш?
Зараз працюємо над оцією студією, на якій ми зараз знімаємо дане інтерв'ю, щоб тут записувати ще інші інтерв'ю в інших людей нашого факультету, щоб знімати тут різноманітні відео, подкасти.
Угу. Добре, а які проекти вже реалізовано є? От можна сказати, що от ми їх реалізували, які труднощі виникали під час реалізації?
Ведуться сторінки в соцмережах, це Інстаграм, Тікток, на Тікток регулярно завантажується відео.
А скільки років ти вже декан студентський?
Поки що ще кілька місяців.
Кілька місяців.
Так.
Окей, значить, всі проекти в, в процесі, правильно я розумію?
Так.
Тому їх не... Добре, а розкажи трішки про міжнародну співпрацю факультету та твої бачення перспектив такої співпраці.
В нас в університеті в загальному є програма Erasmus плюс, де студенти можуть поїхати за обміном в різні країни на навчання в їхні університети. Щоб туди потрапити, потрібно спочатку скласти, як би так мовити, екзамен з англійської.
Ага.
Це повинен бути певний рівень англійської, і тоді комісія обирає, чи може студент поїхати, чи не може поїхати.
Угу.
І тоді вже йде певна процедура, і їдуть студенти на навчання за кордон.
А як відбувається організація участі студентів у молодіжних заходах та проєктах?
Виставляється оголошення на сторінки нашого факультету, це Інстаграм, дуже часто в більшості це Телеграм, де стоять, де виставляються пропозиції, що буде такий захід і потрібно учасників на цей захід. Або ми, студентське самоврядування, самі звертаємо особисто до студентів, яких бачимо, що можна відправити на той чи інший конкурс.
Угу. А чи важко залучати студентів до заходів?
Буває важко, бо студенти часто бувають пасивні, не хочуть, не мають бажання уч- брати участь у цьому, але в нас за кожні заходи даються грамоти, сертифікати часто, і дуже часто у нас є грошові премії за участь.
Ну, це, це напевно, дуже добре. Розкажи про волонтерську та громадську діяльність студентів факультету фізики, математики, економіки та інноваційних технологій під час війни і як долучаєтесь до допомоги.
Волонтерська діяльність у нас проходить, у нас є збір на франкодрон, є відкрита банка на мене, де студенти та викладачі, всі бажаючі, можуть закинути туди гроші. Також у нас в деканаті стоїть скринька, де можуть скидати. І тоді передається в головний корпус ці гроші, і там вже якось передають куди потрібно, закуповують дрони.
Добре, повернемося до студентського життя. А розкажи взагалі, як влаштована структура студентського самоврядування в Дрогобицькому державному педагогічному університеті, як ви співпрацюєте та налагоджуєте контакти?
У нас є профком студентів, де є студентський ректор, студентський декан, голова профбюро. Ми там часто збираємося на різні наради, обговорюємо наші заходи, наші питання, які виникають, і між собою спілкуємось, комунікуємо. Ну, ми сплановуємо там на певний день, там на певну годину, що зустріч в профкомі, і вже там обговорюємо наші ідеї, там голова в наше профбюро профкому дає ідеї свої, які в неї є, ми це обговорюємо, узгоджуємо, хтось може свої якісь ідеї додавати.
Угу. Із, ну, з якихось таких крайніх ваших зустрічей, що ти можеш нам повідомити?
Остання зустріч була буквально вчора. Обговорювали заходи, які будуть в цьому семестрі. Ну і в загальному роботу в профкому, що потрібно буде в цьому семестрі виконувати, робити.
Ось, от ти так зацікавила, і зараз нам вже всім цікаво, що ж буде в цьому семестрі таке, до чого готуватися. Можеш так коротко в загальному анонсувати?
В цьому семестрі буде два заходи до присвячені пам'яті Тарасу Шевченку. Буде «Мить поезії», де студенти нашого університету можуть зачитувати свої написані вірші власні.
Угу.
Також у нас буде проходити захід це «Що де коли». Це десь в квітні місяці буде. Також буде стендап і буде ка ве ка.
Хотів ще спитатись більше власні тепер враження про факультет і про саме навчання.
Враження склались позитивні.
А конкретніше?
Позитивні, подобається тут навчання, хороші викладачі, навчання не є складним у нас.
Розкажи глядачам, на якому факультеті ти здобуваєш освіту і яку спеціальність отримаєш після закінчення університету.
Я навчаюсь на факультеті фізики, математики, економіки та інноваційних технологій і здобуваю освіту менеджера.
Менеджер.
Менеджера.
Це людина, яка після закінчення буде, може працювати або буде ким.
Може, може працювати, керувати на різних підприємствах, установах.
Скажи, будь ласка, чому ти обрала саме цей університет, чим він відрізняється від інших?
Обрала цей університет, тому що я тут живу в цьому місті, мені поряд з домом, тому хотіла тут навчатися.
Правильно, це номер один. А, власне, спеціальність не, не, не мала якогось значення?
Мала значення, хотіла щось зв'язане більш з математикою і з цифрами.
Угу.
Тому обрала менеджмент.
І, власне, то, що ти хотіла, це ти обрала.
Це і так.
Угу. А, скажи, будь ласка, можливо, в нашій розмові я не задав якесь питання, яке би ти хотіла задати, щоб на нього відповісти.
Та ніби все.
Добре. А, от зараз ми маємо перший крок такий і перше інтерв'ю цього проекту, і всі, звісно, хвилюються, тому що, ну, це перше, вперше на факультеті, і хоча ми не маємо перед собою великої кількості глядачів, а лише пару людей, які нас записують, і камери, які на нас дивляться, але ми розуміємо, наскільки важлива ця інформація, тому що це відео, я бажаю, щоб його побачили дуже-дуже багато людей.
Ну, так.
Так, і я цього хочу.
І, власне, тому десь відчувається ця, ця така напруженість оцього першого моменту. А, але я думаю, що цей проект буде мати життя, він є інноваційний. Я думаю, що, власне, ці інструменти, які ми тут запроваджуємо, вони направду допоможуть і дати більше розголос і факультету. Ми покажемо більше студентське життя, а також, можливо, це будуть якісь і наукові проекти, де наші науковці, педагоги будуть розказувати світу про, наприклад, свої напрацювання. А напевно, що на сьогодні таке заключне запитання, Марічко, а що би ви хотіли побажати глядачеві? От і, власне, підсумуйте наше якесь перше інтерв'ю.
Надіюсь, вам сподобалось це відео, що я трошки хвилювалась, бо це перший мій досвід такий. Е, але надіюсь, що все пройшло чудово.
Ну що, папа, до нових зустрічей, побачимося!